Того ж залишилися без кількох провідних виконавців, серед яких найвідчутніше відчувалася втрата травмованого англійцями Сергія Реброва. Маріупольці теж примушені були повністю перебудувати свій захист. Замість ворога Сергія Дірявки та відбуваючого дискваліфікацію Володимира Нікеєва в основному складі вийшли на поле Юрій Букель та новачок, вихованець місцевої футбольної школи Віталій Фенін. Початок зустрічі, яка зібрала рекордну для Азовсталі у цьому сезоні кількість глядачів 13 тисяч, став повною несподіванкою для подопічних Валерія Лобановського. Вже на другій хвилині господарям вдалося провести хорошу атаку і чудово скористався помилкою оборони гостей півзахисник Володимир Браїла, поціливши майже у порожні ворота. «Динамо» приходило до тями хвилин зі 20, і у цей відрізок гри «Металург» грав так, як і повинна грати команда, посідаючи п'яту сходинку турнірної таблиці, впевнено діючи з м'ячем, демонструючи чіткий малюнок гри на контратаках та вдалу самовіддану боротьбу в двоборствах. На 21-й хвилині свій перший 100% гольовий момент створили кияни. Підступний удар головою Кахи Каладзе ногами відбив Ігор Шуховцев. Вирівнявши ситуацію, «Динамо» поступово заволоділо ініціативою і збільшило кількість гострих атак. Так, на 33-й хвилині після вдалої гри на фланзі капітана киян Олега Лужного і капітан маріупольців Микола Волосянко міг повторити сумне досягнення росіянина Юрія Ковтуна і зрізати головою м'яча у сітку власних воріт. А на 35-й хвилині двічі воротам Шуховцева загрожував Дмитро Михайленко, але першого разу удар півзахисника був неточним. А другого разу високу майстерність показав голкіпер, який вийшов на гру не зовсім здоровим, бо давали знати ознаки минулої простуди. Наприкінці першого тайму команди знову обмінялися цікавими моментами. У епізоді на 40-й хвилині, коли Владислав Ващук, на мій погляд, зробив фол останньої надії на Володимирі Браїлі, арбітр Василь Бабич був іншої точки зору на цю подію. Друга половина пройшла вже під постійним навантаженням захисних редутів «Металурга» з боку «Динамо». Помітно активізувався Лужний, який на 55-й хвилині чудово вирізав м'яча на голову Андрія Шевченка, на мить втекшого від новачка маріупольця Віталія Феніна, і той досить легко забив свій шостий гол чемпіонату. Ніби гора спала з плеч киян, коли вони зрівняли рахунок і, відчуваючи незвичну легкість, забігали по полю гравці у білосиній формі. Відчувалося, що «Металургові» не достає потенціалу тактичних засобів, щоб перевести гру у сприятливу до себе течію подій. І лише блискуча гра його голкіпера Шуховцева, який відбивав усі хвилини все, що летіло в його ворота, підтримувала на табло нічийний рахунок.
Лише встигнувши першим на добивання на 73-й хвилині, засмутив фантастично граючого у цей вечір воротаря Андрій Шевченка, чим невимовно обрадував своїх товаришів, встановивши остаточний рахунок цікавого матчу і зберігши для киян необхідну дистанцію з лідером чемпіонату донецьким «Шахтарем».